Важливі події. Так, небезпеки. Спочатку небезпеки. Що ми маємо? Може бути удар по чомусь ресурсному. Це влучання в щось, щось ресурсне, або та, тут, скоріше за все, і там, де щось зберігається, і те, що працює. Це до повернення питань, скоріше за все, інфраструктури і так далі, можливо, якихось складів чи якоїсь такої історії. Якоїсь такої історії. До речі, на цьому тижні, скоріше за все, будуть знову звучати розмови, намагання розмов або натяки на якийсь підвішений стан. Не здивуюся, якщо і цього тижня Росія може просити якогось, як вони просили на тому тижні. Ой, зупинення вогню на шість днів, знаєш, типу, щоб поранених евакуювати.
М, журналістів завести.
От, да, оце от, от, оце от дуже схожа історія з тим, що знову можуть бути якісь отакі от, ну, коротше, такі якісь поползновення, які, скоріше за все, успіхом не дуже увінчаються, але, але може проскакувати знову якась така історія, воно буде в, ін-, в інфопросторі. Саме цікаве. Так, по обстрілам у нас загроза загальна, вона є, вона, на жаль, нікуди не ділася. Нікуди не ділася, бо падає вежа. Падає вежа у нас. Не подобається мені та вежа. Так, зараз. Десь мені не подобається тема двох сторін, де намічається, де намічається потенційне, або ворог хоче зробити оточення, або якусь таку історію. Бо може ця тема почати розвиватися в негативному ключі. До кінця може не дійти, і дуже на це сподіваємося, але, але п'ятірку мечів планується от якби з двох, ну, ви поняли, з двох сторін зажати. То я сподіваюся, що встигнуть всіх повиводити, позабирати, але такі плани у ворога на цей тиждень точно є. Ну, може, не на тиждень більше, але їх видно, що може бути ця історія. Так, важливі події і гарні новини. Все в одному флаконі.
Так. Десь, до речі, можемо із гарних новин мати невеликий, але наступальний успіх, тому що для ворога вежа і вісімка кубків. Можемо десь трошечки щось відбити по території, хоча б чуть-чуть. Це перший момент. Другий момент – якісь поїздки, або приїзди, або поїздки. І вони важливі, бо несуть якусь смерть. Це як фундаментальне ну, змінення, да, якби основної якоїсь такої вайбу, який у нас з вами є. І по правосуддю, по правосуддю, можливо, підніметься тема якоїсь або бюджету, або ресурсу, або якихось виплат, або чогось. Може, щось приймуть, що стосується грошей в позитивному ключі. Не як завжди у нас люблять. Ви нам всі винні, а ми вам не винні нічого. От, ні, тут щось плюс-мінус якесь позитивне по, по законодавству, щось, я ж кажу, пов'язане з ресурсом, чи з грошима, чи з якоюсь такою історією. Щось приймуть. Так, зараз. Якісь операції з нашого боку пов'язані з водою. Я не впевнена, що тут може бути мова, прям, наприклад, за Крим, можливо, туди Херсонський напрямок, бо тут якісь наші, коротше, плани пов'язані із водою, але водою не дуже великою, але водою. Щось може на водоймах, на берегах рік, на болотах, отам от в Херсонській е, області. Ну, коротше, типу, що воно, воно в такому ключі тут щось, щось таке. Не знаю, чи буде воно в новинах, але воно тут у нас планується. Воно тут у нас планується. Якісь заяви цікаві. Верніше як, щось. Да, воно виповзе в медіапростір, але частина його залишиться у таємниці, пов'язане із е, якоюсь ресурсною історією, напрацюванням якогось ресурсу чи передачі якогось ресурсу. Да, можливо, не, не в дуже великій кількості, але в, в потрібній кількості. Е, Коротше, щось у нас тут з одного боку наче об'являть, да, і скажуть, що о, там щось схвалили або щось передають, а з іншого боку основна якась тенденція на, на що саме або на які, ну, коротше, або всі нюанси, вони залишаться в таємниці, да, типу, з приводу того, що, що ж там саме, що ж там саме.
Мгм.
Так, ну і в цілому наче все.
Нате все. А якось так.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.